Буття, 33 розділ. І звів Яків очі свої, та й побачив, аж ось іде Ісаав, а з ним 400 людей. І він поділив своїх дітей на Лію і на Рахіль, і на обох невільниць своїх. І поставив він тих невільниць і дітей їх напереді, а Лію і дітей її передостанніми, а Рахіль та Йосипа останніми. А сам пішов перед ними, і вклонився до землі 7 раз, аж поки підійшов до брата свого. І побіг Ісав назустріч йому, і обняв його, і впав на шию йому, і цілував його, і вони заплакали. І звів свої очі Ісав, і побачив жінок та дітей, і сказав: хто то такі? А той відказав: діти, якими обдарував Бог твого раба. І підійшли сюди невільниці, і їхні діти, та й вклонилися. І підійшла також Лія та діти її, і вклонилися. А потім підійшов Йосип і Рахіль, та й вклонилися. І сказав Ісав: а що це за цілий табір той, що я спіткав? А той відказав: щоб знайти милість в очах мого пана. А Ісав сказав: я маю багато, мій брате, твоє нехай буде тобі. А Яків сказав: ні ж бо, коли я знайшов милість в очах твоїх, то візьми дарунка мого з моєї руки. Бо ж я побачив обличчя твоє, ніби побачив Боже лице, і ти собі уподобав мене. Візьми ж благословення моє, що припроваджене тобі, бо Бог був милостивий до мене, та й маю я все. І благав він його, і той узяв. І промовив Ісав: рушаймо й ходімо, а я піду обік тебе. А той відказав: пан мій знає, що діти молоді, а дрібна та велика худоба в мене дійні. Коли погнати їх один день, то вигине вся отара. Нехай же піде пан мій перед очима свого раба, а я піду за ногою скотини, що передо мною, і за ногою дітей, аж поки не прийду до пана свого до Сеїру. І промовив Ісав: позоставлю ж з тобою трохи людей, що зо мною. А той відказав: пощо знаходжу я таку милість в очах свого пана? І вернувся того дня Ісав на дорогу свою до Сеїру. А Яків подався до Сукоту і збудував собі хату. А для худоби своєї поробив курені, тому назвав ім'я тому місцю Сукот. І Яків, коли він прийшов із Падану Арамейського, прибув спокійно до міста Сихем у краї Ханаанському і розтаборився перед містом. І купив він кусок поля, де розклав намета свого з руки синів Гамора, батька Сихема, за 100 срібняків. І поставив там жертівника і назвав його Ел-Елогей Ізраїль.